В нашому ліцеї є музей Лесі Українки. В музеї постійно проводяться літературні читання, вікторини, конкурси. Також ліцей до дня народження поетеси організовує концерти. Учні беруть активну участь, розказують вірші, співають пісні, а також грають вистави. В музеї зібрано матеріали літературно-пізнавального змісту. Експозиція представлена такими розділами: «Родина Косачів», «Лесині ідеали на літературних шляхах», «Друзі та вчителі Лесі Українки», «Зльоти Лесиного генію». Найцікавіше експонатів належать матеріали про родину Косачів, оригінальні картини Євгена Безмістка, українські візерунки, зібрані Оленою Пчілкою, літературні наукові вісники у 1911 року, в якому друкувалися твори Лесі Українки. У музеї ведеться велика пошуково-дослідницька робота. Рада музею тісно співпрацює із державними музеями, міжнародними організаціями та громадськістю.